Як отримати стипендію на навчання у Великій Британії? Реальні можливості для українців. Привіт! Я Анна, фахівець із навчання за кордоном у компанії World Study. Британська освіта одна з найкращих у світі, але й найдорожчих. Проте існує багато стипендіальних програм, які допоможуть українським студентам навчатися безкоштовно або значно зменшити витрати. У цьому відео я розповім, які стипендії доступні, як їх отримати та які помилки заважають успіху. Чи реально отримати стипендію в Британії? Так, реально. Є державні, університетські та приватні гранти, які повністю або частково покривають вартість навчання та навіть проживання. Але конкуренція висока, тому важливо правильно підготувати заявку. І так, ТОП-5 стипендій для українців. Перша – Chevening Scholarship. Це престижна урядова програма для магістрів. Вона покриває повну вартість навчання, проживання та навіть переліт. Хто може подати заявку? Українці з дипломом бакалавра та 2 плюс роками досвіду роботи. Дедлайн – жовтень, листопад щороку. Друга – Great Scholarship. Що це? Стипендія від британських університетів. Що покриває? 10 тисяч фунтів стерлінгів на навчання магістратурі. Хто може подати заявку? Бакалаври з високими оцінками. Третя – University Scholarships. Багато університетів, таких як Оксфорд, UCL, Манчестер, мають стипендії для українців. Що покриває? Від 30 до 100% вартості навчання. Приклад. Oxford University має Clarendon Fund, який покриває всі витрати. Четвертий. Commonwealth Scholarship. Що це? Державна програма для студентів країн співдружності. Що покриває? Повне фінансування магістратури та PhD. П'ятий. British Council Scholarships. Що це? Це гранти для студентів з України, які хочуть навчатися в британських вузах. Що покриває? Частково або повне фінансування. Як же збільшити шанси на отримання стипендії? Готуйте заявку заздалегідь за 6-12 місяців до дедлайну. Напишіть потужний мотиваційний лист. Отримайте сильні рекомендації. Підтвердьте високий рівень англійської IELTS 7+. І додайте соціальну активність, наприклад, волонтерство та проєкти. Отримати стипендію в Британії складно, але реально. Головне вибрати правильну програму, якісно підготувати документи і подати заявку вчасно. Дякую, що подивилися це відео. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про навчання за кордоном. До зустрічі!